Інструкція по розміщенню бджіл в Україні від дві тисячі першого року гласить нам, що вулики повинні бути білі, жовті і го-, і голубі. З жовтим і блакитним, в принципі, все понятно, але чому ж саме білий? Бджола що, не розрізняє кольори? От мені стало це більш цікаво, і я підготував для вас матеріал. Давайте в цьому розбиратися. Хлопці і дівчата, колеги і колежанки, всім доброго дня. Слава Україні! В Гадяцькому училищі також вулики були в основному білі, жовті та блакитні. Точно знаю, що там ігнорувався червоний та зелений колір у фарбуванні. Вважалося, що бджола не, може не розрізнити кольорів і потрапити в інший вулик, там, де її можуть убити. Тобто буде плутатися у просторі і у вуликах. На нашій пасіці у нас є практично всі кольори, тобто фарбувалося все так, щоб було гарне співвідношення одне з іншим. Тобто у нас є тут і фіолетовий, і червоний, і жовто-гарячий, і зелений, будь-який, коричневий навіть ось є. Тобто ми не були обмежені у виборі фарби, спираючись на теорію того, що бджола не розрізняє кольори. Давайте почнемо з того, що бджола має п'ятеро очей. Два із них складні фасет, фасеточні очі, які складаються з стільникоподібних фасеток, ось як видно зараз на картинці, і троє простих очей. Прості очі використовуються тільки для аналізу освітленості на вулиці або всередині вулика, тобто, грубо кажучи, ніч або день. Складні очі бачать абсолютно не так, як бачимо ми з вами, люди. Значить, вони складаються з шести тисяч фасеток кожна, і оця фасеточка, оця стільникоподібна така, це якби окреме око. Тобто інформація з оцих фасеток, вона сумується, тобто вона подається в мозок як цілісна, комплексна, але картинка з цих фасеточних очей, вона піксельна. Ось як зараз видно на картинці. Дуже чітко, як бджоли приблизно сприймають оточуюче середовище. Картинка то піксельна. Їм такий зор, як у нас, в принципі, не потрібен для того, щоб знаходити нектар і носити його в вулика. Так от, згідно логіки про несприйняття кольорів, на нашій пасіці, на оцих от всіх вуликах, вони повинні були плутатися безбожно. А чому ж цього не відбувається? Тому, чому кожна бджола летить саме в свій вулик? Не дивлячись на те, що червоний колір бджоли не сприймають, вони його сприймають як відтінки сірого кольору. Вони здатні сприймати ультрафіолетове світло, джерелом якого є сонце, а також відбите поляризоване світло від різних предметів. Це може бути водна гладь, це може бути листки, цвітки і таке інше. Багато квіток можуть відбивати ультрафіолетове сонячне світло, поляризоване. Ми всього цього не бачимо, але бджоли використовують оці всі фактори як додатковий засіб орієнтування на місцевості. Бджоли розрізняють геометричні фігури, хоча й і слабше, ніж це робить людина. Вони розрізняють прямі лінії, там шестикутники, квадрати і таке інше. У польоті бджола абсолютно не бачить ніяких кольорів. Так, так влаштована її зорова система. Тобто вони їй практично не потрібні, коли вона летить високо над поверхнею землі. Е, кольори вона починає уже розрізняти, коли вона робить обльот на невеликій дистанції е, навколо об'єкта. Це може бути дерево, квітка, листок і таке інше.
Крім кольорів, бджола використовує і запах в орієнтуванні, а також географію місцевості. Крім того, використовується положення сонця на поточний момент часу та окремо стоячі якісь об'єкти на загальній панорамі. Тобто це може бути окремо стояче дерево, якась скеля, будь-який об'єкт. З приводу геометричних форм. Бджола може використовувати лінійні геометричні форми для польоту. Тобто, коли вона шукає, наприклад, джерело нектару, вона може літати по прямих лініях. Значить, цими об'єктами можуть бути край поля, край дороги, річки. Бджоли при першому польоті ведуть себе так, як вели себе пілоти перших самольотів, коли ще не були винайдені прибори геолокації. От вони теж тоді літали з прив'язкою до місцевості, тобто вздовж яких-то полів, вздовж посадок, вздовж лісів, доріг, річок і таке інше. Це все допомагає бджолам дуже сильно у орієнтуванні на місцевості, враховуючи специфіку будови їхніх очей. Але ось найкраще бджола бачить об'єкти в русі. Тобто це може бути гілочки дерева, які хитаються на, на вітрі. Це може бути якісь квіточки, які також стеляться по землі там, чи хитаються на вітрі. До таких об'єктів бджола підлітає в першу чергу. І навіть ось, наприклад, якщо взяти людину, да, якщо агресивні бджоли на пасіці, людина підходить, махає там руками, чи там головою, чи чим, чи чим-то. Бджола загалом там цілиться, звісно, в голову, але коли бджола атакує, вона атакує саме обличчя, і дуже часто об'єктом атаки становиться наш рот, тому що ось наші губи, да, коли вони там е, щось говорять, вони рухаються і тим самим надають бджолі сигнал, да, для атаки. Тобто вона атакує саме предмет той, що рухається. Згідно з цим не рекомендується також махати ось руками, там, я ось дуже стою біля бджоли, біля бджіл, вони зараз зайняті медозбором, то не бажано також махати, я не буду дуже сильно махати, щоб їх не спровокувати. Хоча бджола у нас загалом не агресивна. Повторюся, червоний колір бджола бачить як сірий або чорний. Значить, цим фактором зумовлено те, що у зимівниках, у омшанниках використовуються червоні лампи для того, щоб бджола абсолютно не реагувала на оточуюче середовище, там не вилазила з вуликів, не падала, не опоношувалася і таке інше, щоб вона не турбувалася. Також бджола особливої різниці не робить між салатним кольором, жовто-гарячим чи жовтим. Ось вона його плюс-мінус бачить на, на одному рівні. Коли бджола перший раз летить за нектаром, ось там бджола-розвідниця станцювала свій танець, да? Бджола його сприйняла і якби полетіла по орієнтирам цієї бджоли-розвідниці. Значить, вона на, наразі перший раз летить до поля, до квітки, до чого, до, до якогось небудь джерела нектару по найдовшій, по суті, траєкторії. Тобто вона летить так, потім так, потім так, і, за, і запам'ятовує весь цей ландшафт. Але додому вона вертається уже по більш прямій траєкторії. А коли вона другий раз вилетить, вона буде ще більше пряма. Третій, четвертий, п'ятий, десятий, там же ж бджола робить дуже багато вильотів для того, щоб зібрати хоча б один грам нектару. Так от, траєкторія становиться практично пряма. Завдяки чому це робиться? Завдяки тому, що, по-перше, бджола має такий собі Вбудований одометр. Тобто одометр – це раху-, е, лічильник пройденого кілометражу, да, пройденої дистанції. В сумі з цим одометром вона використовує аналіз, скільки вона затратила на це корму. Тобто вона аналізує, скільки вона затратила корму на цей переліт. Палива, будемо так казати. І тому, згідно її інстинктів, вона буде, звісно, старатися зменшити цю дистанцію для того, щоб менше затрачувати корму, для того, щоб більше корму пішло у неї в вулик. Значить, маршрут становиться прямішим. Він уже не обов'язково залежить від там, дороги, краю поля, річки і, такі, і таких інших прямих об'єктів. Він уже залежить від інших орієнтирів на місцевості, які бджола запам'ятовує в процесі, вона якби обучається, удосконалюючи траєкторію льоту. Тобто складається така собі когнітивна карта, когнітивна карта місцевості, завдяки якої бджола запам'ятовує кожен злом, кожен поворот і постійно коригує його згідно орієнтирам, тільки но виявленим, і е, корму, який затрачується при польоті. Друзі та колеги, я сподіваюся, що вам було цікаве це відео. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Сподіваюся, воно трохи розширить ваш кругозор і знання в ціло-, в цілому про бджільництво. Все тоді я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео. А їх, повірте, ще буде немало.